Жив в одному селі чоловік, і був у нього син. Якось батько і каже йому: "Слухай, сину, живи так, щоб ти мав у кожному селі хату, на кожний день нові чоботи, і щоб тобі всі люди кланялися". Задумався син над батьковими словами і питає: "Як це, батьку, я можу поставити в кожному селі хату, купувати щодня нові чоботи і примусити всіх мені кланятися?" Засміявся старий і говорить: "Дуже легко, синку. Матимеш у кожному селі доброго товариша, будеш мати і свою хату. Щоб на кожний день нові чоботи, треба їх щовечора чистити. І на ранок вони будуть, як нові. І вставай, сину, рано, раніше від усіх, йди на роботу. А йтимуть до праці люди, то всі будуть тобі кланятися і вітатися".
І.